Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну, думаю, вже всі чули, бачили, відставка Залужного, да? Це все-таки сталося. Е, ну що ж, давайте хочу подивитись, що ж, власне, принесе новий головнокомандувач, генерал Сирський. Хоча тоді по відставці Залужного я вже дивився загалом, ну сьогодні хочу більш розгорнутий розклад зробити, і не один. Ну що, поїхали. Давайте, напевно, розділю на кілька питань. Що, що Сирський принесе саме як головнокомандувач саме в Зе Се У, так? Зміни там, можливо, якісь там і так далі. І що він принесе саме на, які будуть зміни на полі бою. Я думаю, тут варто розділити, логіка є. Ну що, поїхали. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, пишіть мені, будь ласка, які зміни відбудуться в Зе Се У після того, як Сирський стане головнокомандувачем Зе Се У? Скажіть вам правду. Евас перевернутий. Отав перевернутий. Ну це я розумію, а що ще? Хагалас. Урус. Вунья. Далі Інгус. Гаразд, що ми маємо? Що ми маємо? Евас перевернутий, ото перевернутий, Хагалас, далі Урус, Вуньо і Інгус. Цікаво, цікаво, навіть дуже. Що ми маємо? Ну, зразу. Евас перевернутий, ото перевернутий. Зразу зміна влади в Зе Се У. Ну, зрозуміло. Команда Залужного піде, а? Е, Сирський приведе свою команду. Відразу. Що це принесе? Мало того, Отав це не лише йде як командування, тут іде і офіцери, тобто і не лише там генштаб поміняється і так далі. Схоже, що він і далі офіцерів туди нижче. І там зміни будуть. Ну, ясне діло, що не, не, не всі підуть у відставку, але і там будуть зміни. Ну, ось зразу. Зміни в керівництві і так далі. Далі, ось Хагалас. Ну, хаос певний. А, як це мені бачиться? Ну, якраз от на період, поки оці, оці кадрові зміни будуть крутитись, ось вам хаос, будь ласка. Що, що він принесе? Ну, чому я рунами сказав, що це, ну, це я розумію, а далі ж? Який результат? Ну, тим не менш, Урус. Ну, все-таки Урус це про підсилення, так чи інакше. Урус це, до речі, про зброю. А, ну, як мені бачиться, він, йому, схоже, вдасться десь іще домовитись про зброю. Хоч це якби і не пряма задача головнокомандувача, тим не менш. Ось. Далі. Але Евас перевернутий Урус.
Повільно йде, знов таки. Домовиться, домовиться, повільно та зброя йтиме, що він принесе. Далі, Вуньо. Ну, загалом пора, порадієм все-таки. Це ж, це ж саме щодо Збройних сил України. Тобто якісь зміни, ну тут і будуть і, і в хороші зміни. Не лише ось тут хаос від перестановок певних. Ось, попри те, ото перевернутий Вуньо. Ну, хтось кадровим змінам порадіє точно. Чи прям всі будуть задоволені? Ну, нікого не буває, щоб всі були задоволені. Але загалом, ну, зміни якби кадрові, да. І такі, ну, загалом, ну, хороші події вони мають принести. По фіналу Інгус теж. Е, благоприємне завершення ситуації, да, тільки от Хагалаз мені тут не подобається. Тобто, знаєте, ну, м- цікаво, дуже цікаво. В даному випадку це не лише про хаос, ха... Хагалаз, Інгус, це як... Е, ну, на полі бою, до речі, Хагалаз це ж бойові дії, власне, сама війна, і тут Інгус. І там якісь зміни мають піти в кращий бік, в принципі. Але знов таки, це сильно далеко руни не показують, все рівно. Зміни то зміни, але, ну, такі, все рівно це хаос певний, от реально. От, ну, от перше, от що йде, це от, от, от поки зміни ці всі устаткуються і так далі. Тобто, ну да, тобто, як виглядає, дійсно, певний хаос, далі воно ось вирівнюється більш-менш, ну і Інгус, ну це і певна стабільність в тому числі, да. Знаєте, до речі, Інгус — це постачання, це ж про достаток. Тобто, що він принесе в З С У? Схоже, якісь е, зміни з постачанням будуть. От що. Може бути логістика загалом, може бути взагалі зміни якби підходу до, ем, як це воно називається, зміни підходу до забезпечення там бойових частин, наприклад. От в такому плані. Ну, гаразд. Не так погано. Добре, давайте, ну, звичайно, ха- хаос оцей на початку не радує, ну, фінал більш-менш позитивний. Добре, давайте подивимось, власне, зміни на полі бою. Так, дякую за відповідь. Гаразд, дякую за відповіді. Добре. Е, добре, а опишіть мені, будь ласка, загалом ситуацію, як зміниться ситуація на полі бою з приходом Сирського в ролі головнокомандувача З С У. Скажіть руни правду. Лагус перевернутий. Ейвас. Вуньо. Далі що? Постаруна. Перт перевернутий. Ну-ну, що далі? Соло. А по фіналу? Фінал Феху.
Ага. Ну тут ем, неоднозначно. Ну добре, зараз зрозумієте, про що я. Лагус перевернутий, Ейвас, Вуньо, далі, пуста руна, Перт перевернутий, Соуло і Феху. Лагус перевернутий. Ну, ухід в кращий світ. Відразу. Які зміни на фронті, да? А ось, ухід в кращий світ де? В обороні. Стоїмо в обороні. Тут поки що ще про наступ, якби його не видно. Ну, руни найближчий час показали. Ось, стоїмо в обороні, тим не менш несемо втрати. Серйозні втрати, якщо так. Проблеми з втратами. Кажу, як є. Попри те, Вуньо, будуть і радісні новини, будуть і певні... Ус, ну, це успіх в обороні, якщо так. Тут не про наступ поки йде мова. Далі, пуста руна, ще якась невизначеність є. Це в даному випадку не вищі сили. Е, якась невизначеність є, тобто... М- ну, ясно, плана в нього ще нема. Зрозумів, він ще на посаду прийшов, ще в нього плана нема. І оце от щодо жертв, е, теж ще. Кількість, що називається, під питанням. Ну, те, що буде, зрозуміло, буде, на жаль. Е, ось перт перевернутий. Ну, ну, тут і невдачі проглядаються, відразу скажу. Прикриття інформації, ще ось якраз невизначеність, і тут не все показують, теж, із того, що можна сказати. Ось Ейвас перт перевернутий, десь і невдачі в обороні. Перт перевернутий локально. Відхід звідкись. Відхід звідкись, з якоїсь обмеженої території. А, ось. Попри те, далі соло все-таки. Ну, успіхи і будуть, будуть і успіхи, будуть і перемоги, да. А, але ось і, і невдачі також тут поряд проглядаються. Розумієте, воно як? М- обмежені перемоги, обмежені успіхи. Тут також, так само. І ось знов таки феху. Ресурс. В даному випадку це про ресурс, це не про гроші. Е, тобто, як виглядає? Як виглядає? Стоїмо в обороні, да? Десь там якісь невеличкі контратаки, невеличкі успіхи, так? Чекаємо саме на ресурс, коли нам багато ресурсу прийде. І ось коли приходить ресурс, ось, уже тоді починаються якісь більш глобальні успіхи на фронті. Так виглядає. Попри те, відразу, що показали, лагус перевернутий. Ну, не подобається мені. Не подобається мені. Тому що це зразу великі втрати. А ну, давайте, давайте зараз запитаю. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Е, ну, гаразд, добре, давайте це приберу. В принципі, тут я побачив, що хотів. А зараз запитаю ще уточнення. Так, дякую за відповіді. Добре, а ну правильно я зрозумів, що Сирський з приходом, власне, на посаду головнокомандувача захоче показати певні успіхи, певні результати, і саме от з тим і пов'язані ті втрати, які відразу показали. Скажуть руни правду. Ну, Евас, ну да. Соло, Єра, по фіналу, Гебо. А, ну да. Е, ну, зрозуміло. Тепер все стало на місця. Ясно. Е, отже, Ева, Соло, Єра і Гебо. Що ми маємо? Ну, дійсно, питання ви чули, так? Чи захоче Сирський з приходом на посаду саме показати результат е, і, власне, десь там піти в атаку? Да? Ну ось, будь ласка, ось вам Ева якраз рух вперед. Ось, куди? Задля перемоги, ось Єра, щоб результат показати. Ну, це, власне, і є результат урожаю, ось, будь ласка. Тривалої роботи і Гебо. Мало того, ну Гебо це план, тобто, да, якесь у нього бачення є вже задумки, да? Мало того, Гебо це й домовленості. Е, як, які мені тут домовленості йдуть? Фактично, ну, ясно, що це було все домовлено, да, Залужний був в курсі, що його звільнять, Сирський, відповідно, був в курсі, що його призначать. Тут якби йдуть і домовленості такого роду, що вже ми тебе призначимо, а ти нам дай покажи результат зразу. Да? Ось про те мова. Ага. Тепер, тепер зрозуміло, звідки ж там зразу, чому відразу втрати випали. Ну, я не військовий, не військовий експерт, я це коментувати не буду. Я читаю руни. Висновки робіть самі. Ну, добре. Ем... Ну, гаразд. Давайте запитаємо, власне, ну як Сирський буде до порад Залужного, зокрема, прислуховуватись і так далі. Це мене теж цікавить. Президент там теж писав, ніби Залужний в е, команді залишається, так? Ну, цікаве формулювання. Залишається в команді, але без посади. Ну, і радник, чи як це буде називатись? Ну, давайте запитаємо. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, скажіть мені, будь ласка, Сирський буде до рекомендацій Залужного прислуховуватись, коли вже стане на посаду головнокомандуючого? Скажуть вам правду.
Феху. Беркана. Наутіс, а далі що? Пуста руна. І що по фіналу, поясніть, будь ласка. Фінал Альгіс. Ага. Е, загалом буде прислуховуватись, але, знаєте, ну зараз поясню. Що ми маємо? Феху, Беркана, Наутіс, Пуста руна, Альгіс. Ну, ось Феху. Ну, в принципі, да, буде прислуховуватись, це якраз поради, багато порад, да, багато інформації, ну, як передача досвіду, будемо так казати, так? Далі, Беркана. Ну да, ось розвиток, взаємодія між ними буде, все-таки, що там десь там інформація якась була, що між ними там якийсь конфлікт або що, та ні. Військові поладять між собою, розберуться. Е, ось, далі. Тим не менш, Наутіс. Ну, якісь обмеження будуть, якісь е, маніпуляції будуть саме. Тобто, чи він прям все буде слухати, що Залужний йому скаже? Да ні. Е, мало того, ну і Залужним буде керувати, виходить так. Ну, ясно, якщо це і главком, а Залужний яку вже посаду отримає, е, от, то ясно, що буде йому підпорядковуватись, так чи інакше. Далі, пуста руна. Ну, ще якась невизначеність тут є, тобто, ну, знаєте, це так. І так по-різному буде, невизначеність тут певна. Попри те, Альгіс, тобто, зокрема, зокрема, рекомендації Залужного в плані оборони буде слухати. От дійсно. А в плані наступу схоже, що буде планувати сам. Ось так іде. Ну, добре. Ну, і того, давайте підсумуємо все, що відповідно показали руни. Тобто, е, ну, катастрофи зі зміною головнокомандувача все-таки немає. На щастя. Попри те, відразу там падав Хагалас, да, і армію буде штормити якийсь період, поки, відповідно, е- Сирський приведе своїх людей, свою команду, поки зміни якісь відбудуться. Да? Е, і оце от момент поганий, тому що це, в принципі, на руку зіграє росіянам. Ну, проста аналітика, тут навіть без рун. Е, ось. Ну, а далі ситуація має все-таки вирівнятись, да, дійсно, якісь зміни в З С У будуть відбуватись. Зокрема, щодо там постачання, забезпечення, так? Ну і на полі бою. Не подобається мені те, що, е, ну це вже моя власна думка, да? Не подобається мені те, що, ну, як це, як кажуть, нова мітла по новому мете. Да? От, і, і те, що зразу захочеться проявити результат, чим то обернеться, ми по, руни показали, да? Що перша руна, яка ж випала, що це буде, зразу втрати. Оце мені не подобається. Що заради того, щоб показати, що я ось такий молодець, буде якась ризикована операція проведена. Так виглядає.
Кажу, як є. Ну що ж, без прикрас, як і завжди. Ну добре, ось така, ось такі от розклади вийшли, ось такі от, ось такі от, їм таку-то інформацію руни показали. Ну, пишіть, що ви щодо цього думаєте. Можливо, у вас якісь бачення з'явиться розкладів, те, що я озвучив. Так, ну от, ось такі розклади вийшли. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!